Контрольні, лекції, практичні. Життя студентів завжди насичене та багатогранне. Але, напевно, кожен з нас, хто навчався в університеті, насамперед пам'ятає моменти дозвілля. А як його проводять в Національному університеті водного господарства та природокористування, дізнаємося сьогодні.
Кожен студент, потрапляючи в стіни університету, проходить процес адаптації. За традицією європейських навчальних закладів, в НУВГП діє цікава система, що полегшує цей період життя першокурсників.
Наш університет кілька років тому запровадив одну дуже цікаву річ, яка називається «Нульовий тиждень». Це мережа заходів, де кожен студент може дізнатися все абсолютно про наш університет, починаючи від адміністрації, де знаходяться корпуси, гуртожитки, де вони можуть проводити свій час, познайомитися зі старшими курсами, познайомитися з ректором, проректорами університету. І це дуже класна річ, тому що після цього нульового тижня кожен студент вже відчуває себе частинкою нашого університету. Він впевнений в собі, він не губиться, він знає, до кого йому звернутися, де знайти себе і де знайти те, що йому потрібно.
Яке ж навчання в університеті без гуртожитку? Звісно, для студентів з інших регіонів України та студентів інших країн є можливість поселитися до гуртожитку. Варто зауважити, що їх у студентському містечку НУВГП 8.
Наша НУВГПшна родина чималенька, а більше 25% проживають в гуртожитках. Процес заселення в гуртожитки є прозорий. В цей процес контролюють саме студенти. Працівники не втручаються в цей процес. Студенти можуть вибрати кімнату, яка їм більше подобається. У нас є три види кімнат за розмірами: менша, середня і більша. Також є єврокімнати. За бажанням студенти можуть проживати і там.
Гуртожиток НУВГП – це не лише про умови проживання, адже у гуртожитках для студентів є кімнати для занять та відпочинку, де можна активно провести час за настільними іграми, спортивні зали з відповідним обладнанням, просторі кухні та, звісно, кімната гігієни.
Мені дуже подобається спорт, тож я би хотіла, щоб більшість студентів теж зацікавилися ним. Разом із студрадою ми проводили багато спортивних змагань, дарували призи студентам, у нас є безліч фотографій, це позитивні емоції і дуже активно у нас зараз розвивається настільний теніс.
Велика родина студентів НУВГП, як будь-якого європейського вузу, має право та можливість самостійно вирішувати питання навчання і побуту, захисту прав та інтересів студентів, брати активну участь в управлінні університету за допомогою функціонування студентського самоврядування.
Студентське самоврядування Національного університету водного господарства – це право та можливість студентів самостійно вирішувати питання щодо навчання і побуту, а також захисту прав та інтересів наших студентів, а також брати участь в управлінні університетом і надає можливість всебічного розвитку нашим студентам. Його основна мета полягає у захисті прав та інтересів наших студентів. А для цього Є певні методи, які ми використовуємо, щоб забезпечити цю діяльність. Одним з таких методів є управління в нашому університеті. Воно здійснюється безпосередньо без впливу адміністрації. Тому відносини між органами студентського самоврядування та адміністрацією, вони базуються на певній колегіальності, рівноправності у партнерстві, а також у спільному вирішенні спірних питань і взаємної поваги. Проте студентство – це не лише про навчання. Тому ми забезпечуємо повноцінний розвиток студента. Ми забезпечуємо те, щоб він проявив себе максимально з усіх своїх сторін, показав усі свої таланти та розвинув їх. Для цього ми організовуємо різноманітні тренінги по покращенню певних якостей і навичок студентів, а також проводимо заходи, де, по-перше, кожен студент може сам проявити себе, і дуже в багатьох заходах ініціаторами є саме ці студенти.
Окрім студентського самоврядування, в нашому університеті також є студентські організації Dream Job, No Game No Life, BR Dancing Community, волонтери Вів'єн, а також театральна лабораторія «Шатун» і студентська організація «Якість освіти», яку я очолюю. Для прикладу, моя організація займається анкетуванням студентів. На засіданнях ми розглядаємо нормативні документи і вносимо в них правки, що і забезпечує академічну доброчесність в нашому університеті. Університет водного господарства сприяє поліпшенню роботи студентських організацій, надаючи нам матеріально-технічне забезпечення, приміщення і матеріальне забезпечення для розвитку кожної студентської організації в нашому вузі. Якщо ти любиш прозорість в системі освіти, тобі до нас.
Важливо, що для здобувачів освіти, яким важливий науковий напрям діяльності, створені всі умови для реалізації їх цілей.
Я навчаюся в навчально-науковому інституті водного господарства та природооблаштування. Практичний досвід набуваю, поєднуючи навчальний процес з роботою, тому що я паралельно працюю. Так сталися обставини, що я наразі один в домі чоловік, оскільки батько пішов добровольцем в ЗСУ з другого дня війни. Це підштовхнуло мене бути ще більш відповідальним і серйозним, щоб батько, воюючи під Бахмутом, був впевнений, що вдома все під контролем. На сьогодні серед моїх наукових досягнень є 5 публікацій у наукових виданнях, участь у величезній кількості наукових конференцій, семінарів, тренінгів тощо. Наразі я ще беру участь у конкурсі «Завтра.ЮА», де очікую на оголошення переможців, сподіваюсь бути серед них.
Також університет підтримує та створює необхідні умови для стажування кращих своїх студентів за кордоном.
Зараз наша команда знаходиться в католицькому університеті Яна Павла II, і ми хочемо поділитися своїм досвідом і емоціями, тому що за ці 2 тижні ми мали можливість працювати у сучасних лабораторіях з найкращими професорами. Також ми відвідали всі чудові місця і історичні пам'ятки Любліна і отримували високу стипендію. Також наші студенти раніше мали можливість побувати в Норвезькому університеті наук про життя. Отож, Ми хочемо дати вам декілька порад. Перше – це розвивайте свій творчий потенціал, вірте в науку і вірте в себе. І друге – це вивчайте англійську мову, тому що це дуже важливо. Завдяки нам, студентам, інші країни можуть почути про нашу ситуацію, дізнатися про нашу країну багато чудових речей.
Якщо ви не уявляєте своє життя без спорту та прагнете мати не лише гарну фізичну форму, а й досягнути успіху в якомусь із його напрямків, вам в НУВГП. Адже в університеті діє унікальна система фізичного виховання, завдяки якій серед його випускників майстри спорту, чемпіони світу та учасники Олімпійських ігор.
Специфіка роботи кафедри заключається в тому, що 2 роки назад такого поняття, як залік з фізичного виховання, відсутній. Ми створили секційні напрямки роботи, і іменно такі, які подобаються студентам. І це, можна сказати, предмети за вибором. Студент має право самостійно обрати те, що він хоче. Студентам на сьогоднішній день ми пропонуємо дуже популярні види спорту. Баскетбол чоловіки, жінки, волейбол чоловіки, жінки, футбол, міні-футбол, теніс настільний, армреслінг. Це атлетична підготовка, це гирьовий спорт. Для дівчат дуже великою популярністю користується фітнес, пілатес. І ми це їм даємо можливість вибрати дівчат і також стимулює їх для того, щоб бути і красивим, і одночасно покращити свою фізичну підготовку. Таким чином, якщо наші майбутні абітурієнти захотять не тільки набути фах за обраним напрямком, але можуть розвиватись і здійснити свою мрію в плані досягнення спортивних результатів.
Як бачимо, життя студентів НУВГП багатогранне, яскраве та насичене, хоч, на жаль, війна щодня вносить свої корективи як будніх, так і святкових днів.
Що стосується дозвільних заходів, звісно, у довоєнний період можна було би сказати, що їх було набагато більше і вони носили більш розважальний характер. Але сьогодні, коли наша країна у стані війни, ми вирішили не втрачати можливість розвивати студентів і форматувати ці заходи більш на національно-патріотичне виховання. Тобто, якщо ми проводили якийсь пісенний, танцювальний, вокальний чи, можливо, театральний фестиваль до війни, він мав розважальний характер, а сьогодні він носить виховний характер. Одним з таких заходів є Міс НУВГП. Це насправді захід, який носить багаторічну історію, але за кілька років ковіду та війни він пережив вже два види трансформації. Перший вид трансформації був під час ковіду. Ми вирішили провести його, але в онлайн-режимі. Дали можливість учасницям знімати про себе відео, оцінили їх конкурсно та обрали, власне, переможницю, яка стала міс НУВГП.
Другий вид трансформації – це те, що відбувається зараз. Але тут ми вирішили зробити це набагато цікавіше і повчальніше, напевно. Тому що конкурс тепер носить назву «Краса незламності», і це про дівчину, яка живе сьогодні, про жінку, яка наповнена духовно, адже краса сьогодні грає роль не лише зовнішню, а й внутрішню, і потрібно оцінювати це як належне.
Загалом нині всі святкові заходи університету спрямовані не лише на згуртування та розкриття творчих здібностей студентів, а ще й на допомогу ЗСУ.
Також цього року, вперше за декілька років, ми провели День студента. Це була посвята для наших першокурсничків. Вони могли познайомитися, вони провели класно час. Також гроші за білети ми відправили на ЗСУ. Також, коли ми проводили заходи, ми намагалися підтримати нашу армію. Ми збирали донати. Після кожного змагання ми надсилали певну суму грошей для ЗСУ. Ми проводили безліч різних заходів. День Святого Миколая, Андріївські вечорниці. Ми гуртом наліпили багато вареників і занесли їх військовим, їм було дуже приємно.
Для втілення єдиної мети – перемоги України в університеті функціонує волонтерський штаб.
Волонтерський штаб у нашому університеті став другою домівкою, адже дуже багато людей під час початку повномасштабного вторгнення потребували підтримки і банально просто спілкування. Ми об'єднувались задля хорошої справи. І можемо сказати, що кожен наш студент був тією чи іншою мірою задіяний у цій великій родині. Ми плели сітки, варили свічки, збирали кошти, допомагали та відвідували військових. І це все переросло, напевно, якусь таку велику традицію, яка згодом буде перероджуватися у щось нове.
Обираючи навчання в НУВГП, ти отримаєш не лише якісну освіту, а й гарні умови проживання та яскраве дозвілля. Обирай успіх!